Теоретично завжди то так, але практично шансів обмаль. Наприклад, є така посудина всесвітньої громадянської скорботи, яка називається Світова організація торгівлі, так, яка назбирує ті скарги, акумулює в собі, додає туди все нові, є глобальним цвинтарем отих скарг. Ну що, ну можемо туди написати, можна ще в Спортлото написати скаргу, в принципі. Воно ніяк не змінить одного невеличкого факту. Світ, він особистісний, будемо казати так. Кожен достатньо сильно думає перш за себе всього. І можна 100 раз в якомусь Давосі говорити про переваги вільної торгівлі, про те, що бар'єри торгові треба опустити, про те, що економіка має бути вільною в межах цілої земної кулі. Но поговоривши про це на тлі гарних краєвидів, потім президенти своїх країн вертаються до своїх країн і приймають черговий закон про захист вітчизняного товаровиробника. Тобто ми маємо дуже просту ситуацію, де світ цинічно декларує одні речі і говорить гарні слова на початку, а робить дещо друге.